Е, Комісія у повному складі, не вистачає тільки одного члена комісії. На розгляд сес-, на розгляд комісії виносяться слідуючі питання: про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Вишнівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про розлоб-, розроблення змін до стратегії розвитку Вишнівської сільської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять третього року та розроблення плану заходів з її реалізації на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий рік. Про затвердження програми сприяння відкритості, прозорості та розвитку діяльності органів місцевого самоврядування Вишнівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Про затвердження програми підтримки розвитку молодіжної політики у Вишні-, у Вишнівській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки. Доповідає Ірина Богуш.
А, Ну, шановні е, члени комісії, значить, е, щодо підтримки програми розвитку молодіжної політики, попередньо а, такий проєкт е, документу був схвалений на засіданні виконавчого комітету як проєкт. Е, Що собою передбачає дана програма? Це е, проведення заходів е, з підтримки розвитку молодіжної політики, оскільки в нас е, функціонує такий консультативно-дорадчий орган уже понад рік, як молодіжна рада. Вони активно беруть участь у проєктах, які пропонуються, зокрема, це від проєкту ЮСЕЙД Говерла. І ну, надійшла така пропозиція і від членів молодіжної ради про те, щоб було е, трішки закладено фінансування, тобто розроблена програма підтримки, тому що де таким людям потрібно і розвиватися, і брати участь у проєктах, і дуже, дуже це є е, таким е, мотивуючим при відборі е, проєктів, коли йде співфінансування. А співфінансування молодіжної ради, наприклад, якщо вони подають якісь проекти, можливо тільки тоді, коли в дійсності якась є фінансова підтримка. Фінансова підтримка, ви знаєте, має бути унормована документом. Тобто це все е, викладено е, в даній програмі. Е, Це щодо молодіжної політики.
А де тут бухгалтерія?
Щодо е, програми сприяння відкритості, прозорості розвитку діяльності органів місцевого самоврядування, я скажу так, що попередньо вона розроблена якби то на такій програмі, е, яка в нас була попередньо щодо висвітлення діяльності роботи органів місцевого самоврядування, але
Добрий день. А де тут бухгалтерія?
наверху. Е, Але виходить, що не було е, зазначено ніде про те, що м, підтримка розвитку органів місцевого самоврядування. Що це розуміється підтримка розвитку органів міс- діяльності органів місцевого самоврядування? Це, зокрема, а, якщо ідуть ем, такі моменти, як зустріч делегацій, якщо приїжджають на підписання меморандумів, тобто ем, якщо ідуть міжнародні, е, до нас заїжджають міжнародні делегації, тобто в рамках співробітництва, це якщо е, в заходах хто дивився і участь депутатів у відповідних заходах, тобто що це є свого роду, ну, наприклад, проведення яких заходів за собою тягне якусь фінансову частину, і тоді е, Правомірно можуть виділятися кошти під таких із заходів, які можуть проводитися. Тобто це і є в рамках того. А щодо висвітлення діяльності роботи органу місцевого самоврядування, це тут і озвучується, е, зокрема, і робота сайту, за який ви знаєте, що це е, здійснюється оплата, це і оплата, значить, таких вихідних документів, як висвітлення в засобах масової інформації, друкованих засобах масової інформації. Ну, тобто для того, щоб в дійсності це по проведенню по бухгалтерії, воно, як то кажуть, не, не вишукували шляхів, а була програма, яка а, по передбачених заходах могла нести за собою такі послідуючі дії, як оплата відповідних послуг. Дана програма, проект програми е, був теж затверджений і схвалений на засіданні виконавчого комітету. Щодо плану діяльності підготовки проєктів проєктів регуляторних актів, відповідно закону про регуляторну діяльність, щороку орган місцевого самоврядування до п'ятнадцятого грудня поточного року приймає, затверджує план і оприлюднює у засобах, друкованих засобах масової інформації про такі проекти.
Алло. Угу.
Тобто це ті проекти, які пропонуються, або ймовірно будуть розроблятися у відповідно до закону про засади державної регуляторної політики.
Угу.
Тобто є певний алгоритм дій, який повинні пройти. Тобто в нас сюди я включила всього лише шість проєктів, тобто це ставки єдиного податку, це три рішення, які можуть розроблення, зміни до нормативно-грошової оцінки, можуть бути розроблення, це рекла-, розміщення реклами на території Вишнівської територіальної громади, воно йде теж під, і положення про оренду, яким ми ще на сьогодні користуємося цим, яке, яке, яке передбачене державою, тобто державна методика.
Треба дороги? Так. Угу. Добре. Добре. Дякую. Добре, дякую.
Своєї власної ми не маємо, але якщо ми е, надумаємо його розробляти, це буде відповідно до плану регуляторної діяльності.
Угу.
І е, слідуюче питання щодо розроблення змін до стратегії розвитку Вишнівської сільської територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року. Що собою являє е, даний проект? Це <clears throat> нам на сьогодні з нами укладена угода з проектом Говерла про те, що вони будуть надавати допомогу нам менторську у, зокрема, в під-, в актуалізації змін до стратегії розвитку. Стратегію розвитку ми попередньо затверджували в двадцять першому році, шостого грудня, <clears throat> але вона на сьогодні потребує актуалізації, оскільки події не були такі моменти, які сьогодні мають бути враховані як воєнний стан, ну і надзвичайний стан. Тобто такі моменти і заходи вони мають бути передбачені в самій стратегії. Змінити стратегію, тобто зменшити або збільшити роки, ми не вправі, оскільки вона у нас діюча, ми не нову розробляємо, ми будемо лише актуалізовувати зміни. У нас є відповідний ментор сьогодні, який з нами здійснює супровід, який буде до нас приїздити, який буде допомагати в розробці напрацювання такого документа, це Андрій Залужний. Він є ментором проєкту ю ес ей ай ді Говерла саме з розробки стратегічних документів і також розробка Плану діяльності е, по стратегії заходів, це на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Чому, власне, двадцять п'ятий ми не враховуємо? Тому що а, поки пройде напрацювання, ми на двадцять п'ятий рік просто його не встигатимемо. Зокрема, на виході має стратегія бути десь, ну, як документ уже, який буде до затвердження, це десь на серпень-вересень двадцять п'ятого року. Зараз, хто бачив, я ще це актуалізую, що є опитування. На п'ять днів тому у нас всього лише п'ятдесят вісім жителів пройшло і два із бізнесу опитування. Я буду закликати ще сьогодні на сесії про те, щоб проходити опитування, тому що ці опитування вони будуть в діаграмі враховуватися при актуалізації цієї стратегії. Ну, тому коротенько. В свою чергу сільський голова має затвердити робочу групу і положення про цю групу, яка буде здійснювати напрацювання заходів до стратегії. Ну, оце от такі коротенько питання, які будуть виноситися на розгляд сесії.
Прошу підтримати, проголосувати. Одноголосно.
Все, тоді дякую.
Дякую всім.